Так буває, що ще вчора ніби стабільна країна наступного дня охоплюється народним повстанням, а від завтра виглядає вже геть іншою. 3 роки Російська імперія знаходилася у таборі майбутніх переможців у Першій світовій війні, але революція, а потім більшовицький переворот змінили для неї все. Останнім часом в Аргентині і США, Бангладеші, Кенії, Лівані і навіть в Ірані відбуваються протести і масштабні громадські акції проти чинної влади. Навіть в Україні, що воює, організували страйк проти корупції. Водночас в Росії все тихо, а громадяни максимум записують звернення до Путіна. Але про що це говорить? Де можуть відбутися народні виступи, які призведуть до зміни влади? Чи стануться революції найближчим часом і що для цього потрібно? Невдоволення владою, велика кількість загиблих на війні, високі податки, корупція, наявність організованої опозиції, доступна зброя. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, як починаються революції, чому в одних випадках для повстання вистачає зазіхання на оселю опозиціонера, а в інших навіть жорстокий розгін демонстрації не призводить до рішучих дій. Ми зібрали всі основні фактори і пояснимо на історичних прикладах. Зазначимо, окремо всі ці чинники не спрацюють, проте в комплексі вони створюють вибухову суміш, з якої і постає революція. Коли хліб чи інша базова їжа стають недоступними або занадто дорогими, суспільство відразу електризується. Вразливі верстви населення, особливо міські робітники і бідняки, швидко згуртовуються, об'єднані голодом і невдоволенням. Головну підвалину так званої «весни народів», тобто низки революцій у Європі всередині 19 століття, склали катастрофічні неврожаї картоплі та зерна, що викликало голод і бунти в Ірландії, Австрійській імперії, Франції, Нідерландах та інших країнах. У Берліні відбулася картопляна революція. Різке зростання цін на продовольство посилило невдоволення народу та зробило протестні настрої масовими. Схожим прикладом є лютнева революція 1917 року в Російській імперії. З другої половини 1916 року в країні різко погіршилося продовольче забезпечення. Навіть столичні міста страждали без їжі. З грудня 16-го року по квітень 17-го Петроград і Москва недоотримали 71% планової кількості хліба. В багатьох провінційних містах імперії населення або не доїдало, або, як от у Вітебську, Полоцьку чи Костромі, відверто голодувало. У 20-х числах лютого за старим стилем в Петрограді спалахнули хлібні бунти, які швидко переросли у масові заворушення. Петроградський гарнізон перейшов на бік бунтівників, тому влада втратила контроль над ситуацією у столиці. Наслідками стали повалення 300-річної монархії Романових, громадянська війна та розпад колишньої Російської імперії.
Коли держава корумпована, перебуває на межі банкрутства або втрачає контроль над фінансами, коли податковий тягар лягає на бідні верстви, а еліти відмовляються платити збори, це стимулює згуртування найбільш знедолених прошарків. Фінансова криза у Франції в кінці XVIII століття підірвала довіру до влади короля Людовика XVI. На додачу із Сполучених Штатів до Франції потрапили ідеї рівності, прав людини і необхідності створення конституції. На цій хвилі чимало французів виступили за заміну абсолютної монархії конституційною. В травні 1789 року у Версалі скликали національне зібрання, яке шукало виходу з фінансової кризи. Король збирався запровадити нові податки, натомість депутати від селян і ремісників вимагали реформ і конституції. Їх підтримали декілька представників духовництва та дворянства, зокрема маркіз де Лафаєт, який воював на боці США у війні за незалежність. Король спробував закрити засідання, на що депутат Оноре Мірабо відповів: «Тільки влада багнетів може змусити нас піти звідси». Звістка про цей конфлікт наелектризувала і так напружену атмосферу у Парижі, коли король відправив у відставку популярного в народі міністра фінансів Жака Неккера, це спровокувало стихійні народні бунти в столиці, які вилилися в захоплення фортеці тюрми Бастилії. Так розпочалася Французька революція. У 1997 році в Албанії масові заворушення були викликані крахом фінансових пірамід, у які вклалися мільйони громадян. Стали створюватися озброєні комітети порятунку та осередки непокори. Держава фактично втратила контроль над значною частиною території, адже населення розграбувало військові склади, в руки народу потрапили сотні тисяч одиниць зброї. Велика частина армії та поліції була дезорганізована. Аби зупинити громадянську війну, довелося вводити озброєний контингент ООН. Коли селяни, наймані робітники, поневолені групи перебувають у системній експлуатації, постійній бідності і раптом бачать шанс на покращення, наприклад, отримати землю чи добитися скасування станових обмежень, це вже пахне повстанням. Біднота починає масові грабунки та мародерство, пояснюючи це помстою багатіям за багаторічне присвоєння статків. Гасло «Грабуй награбоване», сформульоване Леніним, актуальне в усі часи. Рушійною силою гаїтянської революції стали безправні раби та місцеві мулати, які вимагали рівних прав з білими французькими поселенцями. Економічні негаразди, тотальна бідність та відсутність перспектив для молоді сприяли масовому поширенню популярності антимонархічних настроїв в Ірані напередодні Ісламської революції.
Тривала війна може одночасно призвести до значних людських втрат, економічної кризи і продовольчого дефіциту. В результаті суспільство втрачає віру в правлячу верхівку. Воєнні поразки в російсько-японській війні зумовили першу російську революцію, адже підірвали довіру до царської влади. Тоді імперія встояла, проте через 9 років в'язалася у Першу світову, втрати в якій були величезними. Це спровокувало деморалізацію частки армії та суспільства. До цього додалися корупційні скандали, наприклад, справа воєнного міністра Владіміра Сухомлінова, усунутого в 1915 році на тлі поразок і снарядного голоду. Отже, сталася лютнева революція, що є прикладом того, як невдоволені солдати, що перейшли на бік повстанців, можуть зіграти ключову роль. За рік схожі процеси відбулися в Німецькій імперії. Тривала і кровопролитна війна без особливих успіхів підірвала легітимність монархії в очах суспільства, а солдати тилових гарнізонів зовсім не бажали йти на фронт. Все це і призвело до листопадової революції 1918 року. Ще однією причиною повстань є позбавлення населення легальних способів впливу на політику з одночасним посиленням репресій з боку влади. Як правило, починається все з вуличних протестів, які швидко радикалізуються, а далі вже вибухає революція. Часто це відбувається за наявності харизматичного або об'єднуючого лідера. Яскравий приклад – це помаранчева революція в Україні, яка стала реакцією на політичні махінації та спалахнула на підтримку кандидата в президенти Віктора Ющенка. Революція Гідності була відповіддю на спроби узурпації влади президентом Віктором Януковичем і його поплічниками. Багаторічне перебування при владі диктаторів в Єгипті, Тунісі, Сирії, Ємені та деяких інших країнах стало причиною арабської весни 2011 року. До цього додались економічні проблеми, масове безробіття, брак механізмів соціального захисту бідняків та відсутність перспектив для молоді. Наприкінці жовтня 1918 року німецьке керівництво взяло чіткий курс на досягнення мирної угоди з Антантою. І ось в цей момент військово-морське командування вирішує кинути весь німецький флот у самовбивчу атаку проти переважаючих сил Британії. Наслідком стало кільське повстання німецьких моряків, яке швидко розрослося у листопадову революцію. Успіху бунту моряків сприяла наявність у них організаційних мереж, які швидко згуртували окремі виступи у єдиний процес, а згодом і поширили їх на всю Німеччину. І це призвело до падіння монархії Гогенцоллернів.
Структури, які об'єднують людей, координують дії, акції, страйки, потік інформації, є важливим елементом перемоги будь-якої революції. Це можуть бути релігійні організації, профспілки, політичні партії, солдатські ради. Без них жодні повстання не матимуть перспектив повалити режим. Зокрема, успіх революції в Ірані у 1979 році забезпечили релігійні мережі та університетські середовища, які організували і координували акції проти влади. Під час арабської весни вирішальну роль у поширенні протестів зіграли соціальні мережі. Канал WAS не закликає до протестів, але запрошує до аналізу і дає фактаж для роздумів. Якщо підтримуєте цей спосіб взаємодії між нами, сміливо ставте лайк, підписуйтеся на нас, якщо досі не зробили цього, та й долучайтеся до славної когорти наших меценатів. Ось імена цих чудових людей: Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Олексій Руденко, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Влодко Гуменюк, Сергій, Дмитро Каширін, Олександр Почкун, Максим Шпак, Дмитро Іщенко, Маргарита Кремнєва, Віктор Дорогій, Володимир Скомаровський, Єлизавета Глотова, Денис Соболь, Олег Самурай, Артем. Якщо військові, державні бюрократи або заможні верстви виступають проти правлячого режиму чи відмовляють йому в підтримці через зберігання нейтралітету, це дозволяє революції перемогти без значного кровопролиття. Військові стали головною рушійною силою повалення режиму під час революції гвоздик в Португалії. Група офіцерів організувала переворот проти авторитарної влади. Населення масово підтримало виступ, а лояльні уряду структури безпеки не змогли або не захотіли розгорнути повноцінний опір. Прем'єр Марселу Каетану погодився капітулювати перед генералом Антоніо Ді Спінолою, що дозволило уникнути масштабних боїв у столиці. Мирна революція у східній Німеччині стала можливою через те, що керівництво соціалістичної єдиної партії та силові структури не наважилися застосувати розроблені плани жорстокого придушення протестів. Докладно про падіння Берлінського муру і демонтаж диктатури дивіться у випуску WAS, посилання на який в описі. Коли наявні більшість із перерахованих факторів, потрібен конкретний випадок, який підпалить вже готове до вибуху суспільство. Це може бути що завгодно: поліцейське насильство, самоспалення, розстріл мирної демонстрації, спроба влади усунути опозиційних політиків, навіть допис Мустафи Наєма. Румунський диктатор Чаушеску спробував у насильницький спосіб виселити з власного будинку дисидента, пастора Ласло Текеша. Це переросло в масштабні заворушення, котрі поширилися країною і коштували життя самому Чаушеску.
Поворотним моментом протистоянь в Ірані стала Чорна п'ятниця, коли урядові війська відкрили вогонь по протестувальниках на площі Жале в Тегерані, вбивши близько 100 осіб і понад 200 поранивши. З цього почалась Іранська революція, і в січні 1979 року режим шаха Мохаммеда Рези Пахлаві впав. Отже, події, які можна назвати чорними лебедями, іноді повністю змінюють цілі регіони, втім лише тоді, коли для цього є підґрунтя. Як вважаєте, чи є зараз країни, в яких лише однієї іскри не вистачає, аби почалося справжнє повстання? Будь ласка, напишіть про це в коментарях.